Вітаємо на каналі Задачі з П Д Р. Тут ми розбираємо найскладніші ситуації з реального дорожнього руху, щоб кожен міг їздити без штрафів і аварій. Завдання. Перед вами Т-подібне перехрестя без знаків, тобто рівнозначне. До нього одночасно під'їжджають три авто – червоне, жовте і біле. Подивіться уважно на схему, у якому порядку повинні проїхати авто. Варіанти відповідей. А. Жовте, червоне, біле. Варіант Б. Червоне, жовте, біле. Варіант В. Біле, жовте, червоне. Варіант Г. Жовте, біле, червоне. Напишіть свій варіант у коментарях. Розбір ситуації. Червоне авто їде прямо, має пріоритет перед жовтим, яке повертає ліворуч. Пункт десять точка один Правил дорожнього руху. Жовте авто повертає, зобов'язане пропустити червоне. Біле авто під'їжджає знизу, має перешкоду справа у вигляді жовтого авто, тому пропускає його. Червоне авто для білого не є перешкодою справа. Важливий нюанс: хоча біле авто не має пріоритету перед червоним, на практиці воно чекатиме, поки червоне проїде, оскільки жовте, яке воно має пропустити, саме чекає червоного. Правильна відповідь Б. Червоне, жовте, біле. Підписуйтесь на канал Задачі з П Д Р, щоб краще розуміти дорожні ситуації. Їдьте безпечно, дотримуйтесь правил дорожнього руху.